Ханука. Чи є загроза для Черкащини? Черкащина. Тут також суд випав, так само, як на Дніпро. Я не всі міста назвала, які причетні до святкування, ось де саме ця Ханука. Я думаю, Київ. Київ дуже-дуже велика масштабна атака також чотирнадцяте двадцять друге грудня, ось коли ця Ханука, будуть приноситися жертвоприношення Росії. Тут дуже велика загроза для Черкащини також, скоріше за все, там, де дамба, в Дніпрі також там, де дамби, там, де всі якісь правоохоронні органи, ось в районі цих об'єктів можуть атакувати. Дитячий заклад якийсь може постраждати. Якщо ось так брати тут, то як дитяча лікарня, я б все